Здавалося б, всього якихось 160 кілометрів. Найвужчий перешийок українських Карпат, який своїм хребтом проходить через Івано-Франківщину. Але що то за консолідована насиченість, що за енергетика така і багатство, колорит зі своїм самобутнім архаїчним побутом, розміреністю, стилем, манерами і красою. І не ймеш тому віри, що увесь цей природній ландшафт формувався яких 3 мільйони літ тому, уже за нашої кайнозойської ери. І всі ці скелясті породи і пласти здіймалися та провалювалися протягом однієї миті, так і зоставши навічно застиглими. Дещо протягом тисячоліть невпинно витворювала нестримна стихія води. Там, на самому дні скелястого каньйону, серцем якого є кільканадцятиметровий водоспад, відчуваєш себе наче перед якимось язичницьким вівтарем. Сюди майже не проникає сонячне проміння. Лишень легкий подив вітру, принесений з гори шаленим летом води. А ген над головою вічно зелене склепіння утворюють предковічні смереки. А до самого дна ущелини тебе супроводжує тільки монотонна симфонія падаючого річища Манявки. Про те, що манить сюди мандрівника, засвідчують кинуті на прощання дрібні кишенькові мідяки, які тут щедро встеляють кришталево чисту ріку. Майже столітня світлина засвідчує, що сюди, в пошуках дикої гірської екзотики, завше спрямовували свій шлях подорожуючі. Так, мабуть, було і з прадавніми ченцями, які навідалися у цей благодатний край десь на початку XIII віку, шукаючи цілющі властивості води. Вони віднайшли таку місцину за кілька кілометрів звідси, під Косогором, у дрімучому Карпатському борі. Саме цю величну навісну скелю, яка захищала від негоди і служила келією, звали в народі блаженним каменем.
Монолітне ложе середньовічного жертовника і досі вкрите таємничими знаками-петрогліфами, до яких кортить доторкнутися, аби відчути загадковий дух минувшини. Його зрошує життєдайна волога, якій тут надають особливої святості. До неї, починаючи від епохи раннього середньовіччя, торували шлях державні і духовні правителі, паломники, місіонери, просто шукачі свіжих вражень, а також туристи-пластуни, серед яких на світлині 70-річної давності бачимо студентів Коломийської учительської семінарії. Трохи вище бере початок невеличкий потічок Батерс, який нині іменують Скитець, що назвою своєю нагадує про близьке сусідство з духовною святинею. Тут, у міжгір'ї, де Скитець зустрічається з Манявкою, чернеча братія почала закладати монастир, надаючи йому характеру неприступної оборонної фортеці. За цією давньою в'їзною брамою починається Хресто-Воздвиженський монастир, або просто чоловічий Манявський скит. Дзвіннична вежа успадкувала свою назву від того, що над нею повсякчас розміщувався цілий дзвонарський оркестр. З її високості проглядається чернече подвір'я в оточенні оборонних споруд Воздвиженського собору, трапезною, арсенальною та головною в три поверхи баштою скарбниця. Висота бастіону сягає біля 3 десятків метрів, домінуючи над дитинцем, що давало змогу її захисникам вести самостійну оборону. Усі наявні замково-монастирські споруди з'єднувалися між собою численними підземними переходами. У цих таємних пивницях подейкують і до сьогодні ще десь зберігаються величезні монастирські скарби. Наразі одна із підземних крипт від 1664 року служить усипальницею козацького гетьмана Івана Виговського, який у своєму заповіті просив поховати його за стінами Великого скиту. Так воно чи ні? Але це єдиний клаптик на українській землі, який вважається останнім місцем спочинку героя розгрому 100-тисячного московського війська, розбитого під Конотопом 8 липня літа 1659-го.
Нині стараннями монахів і їхніх меценатів над захороненням здіймається відновлений Хрестовоздвиженський храм, який було вибудовано колись з негний дерева тису і карпатського кедра. Для виконання церковного розпису на межі 17-18 століть запросили ієромонаха маляра Йову Кондзелевича з Жовкви. Сама конструкція розробленого ним іконостасу – це наслідок колективно-колегіальної праці, у першооснові якої було розміщено близько 100 образів українського барокового стилю із завершенням, який доповнював велич довколишньої природи в контексті з архітектурним ансамблем, досі небаченим у цих горах. Наразі маємо тільки копію, реконструкція якої далеко не в завершальній стадії. Засновником і духовним наставником Великоскитської обителі, визначним представником українського ренесансного гуманізму, богословом і просвітителем був Іван Книгинецький. Зліва від входу у притворі центральної церкви після усіх руйнацій, воєн і пожеж збереглося його захоронення. Поруч покояться мощі наступника ієродиякона Феодосія, надгробну плиту яких за радянської влади було викинуто на смітник. Занепад твердині припав на 1772 рік, коли Галичина стала частиною Австрії, а її імператор Франц II Габсбург почав ліквідовувати усі монастирі контемплятивного типу. У середині минулого віку від скиту залишилися тільки порослі буйнотрав'ям і корчами величаві колись оборонні мури, відтворені на полотні тогочасного митця Івана Труша. Звідтоді минуло добрих 200 літ і зим, допоки скит Манявський не включили до програми відтворення видатних пам'яток національної історії та культури. Відтак реставратори та музейники зберегли, систематизували і частково врятували з-під товщі віковіть найцінніші пам'ятки наших священних надбань. А 28 травня 1998 року стало новою, визначальною віхою у богоугодній діяльності давнього Хрестовоздвиженського скиту. Монахи повернулися до своєї духовної колиски, яку не вдалося знищити жодному із завойовників, бо так, очевидно, було зумовлено самим Творцем.